Вітаю! В нас на дворі осінь, під ногами шарудить опале листя. І давайте за допомогою листя намалюємо осінній ліс. Для роботи нам знадобиться пензлик, серветка, водичка, фарби, аркуш паперу та листячко, осіннє листячко, та ось таке можна підстелити на стіл, щоб не забруднити поверхню стола. Тож давайте почнемо. Беремо, в мене є ось листячка різної форми з різних дерев. Сьогодні я ось знайшла так взагалі листочок, як метелик, схожий на метелика. І робимо, відкладаємо так от, будемо по одному так фарбувати. <clears throat> Все робимо охайно, підстелили ось щось під низ, якусь клейоночку. Кладемо листочок на серветку і набираємо фарбу. І починаємо його зафарбовувати. Це в нас листячко дуба, воно в нас як таке коричнево-зелене стає восени. Тому ми його набираємо коричневої фарби та на серветці отак зафарбовуємо. Можемо додати туди ще трохи зеленого, так, де-не-де додати зеленого. Тепер беремо і робимо такий відтиск на папері, тільки не соваємо, а отак притулили і охайно пальчиками зробили такий відтиск. А тепер знімаємо, тільки знімаємо не, не вбок, а отак вверх. І в нас вийшло таке майже дерево. Трошки не дофарбувалось, але нічого. Додамо ще трошки тут зеленого тепер додамо. Фарбуємо добре. Фарбуємо з того боку листочка, де є прожилки такі. Не там, де він гладенький, а як на виворіт ось з того боку фарбуємо, щоб оці прожилочки, вони в нас на відтиск йшли. І знов кладемо так пальчиками, притискаємо, не соваємо І знімаємо охайно вверх отак. Відклали цей, беремо інший. Помили пензлик, теж поклали на серветку і там, де прожилочки, фарбуємо. Наберемо, наприклад, червоної фарби і зафарбуємо червоним наш листочок. Зафарбовуємо, можемо додати помаранчевого. Отак десь по краєчках помаранчевим зафарбувати, щоб наше дерево було різнобарвним. Знову так взяли охайно, приклали пальчиками, так от по всьому листочку зробили такий відтиск. А тепер вверх підняли. О, такий вийшло, таке дерево вийшло в нас. Можемо ще його жовтим тепер зафарбувати. Набираємо жовтої фарби і прямо так можна поверх червоної зробити ще одне дерево. Притискаємо, проходимо одним пальчиком тримаємо, інших, іншим проходимо отак по всьому листочку, щоб добре воно в нас там. І вверх, охайно вверх отак от знімаємо. Давайте ще один листочок візьмемо. Ось такий ще є листочок. Можна його зафарбувати зеленим та жовтим. Наприклад, беремо зелену фарбу, половину зеленою зробимо, а іншу половину жовтої наберемо, бо в нас восени барви всі так змішуються, і все виходить таке яскраве. <clears throat> Піднімаємо його і от тут, наприклад, робимо відтиск, прикладаємо І пальчиком робимо відтиск такий. Знімаємо вверх, кладемо в сторону. Ще в нас є отакі цікаві листочки. То будуть нехай кущики, можуть бути кущики, правда ж? Можемо фантазувати і додавати різні барви, які вам подобаються, бо осінь вона яскрава. Беремо той листочок, притискаємо його так, пальчиком робимо відтиск і піднімаємо вверх, вийшов кущик. Робимо ще один. У мене там багато фарби було, тому я можу тут два кущика зробити. Вверх піднімаємо. І ще в мене є отакий листочок маленький, його теж можна зафарбувати, наприклад, змішати червону та коричневу. Ми навіть можемо і пензлик не мити, бо осінь вона така вся зі змішаними фарбами. І отут ще зробимо кущик один, охайно так притиснули і вверх підняли. А тепер беремо пензлик і намалюємо стовбури нашим деревам. Такі стовбури, стовбури в нас коричневі, тому набираємо коричневої фарби і отак тоненькими такими лініями можемо так трошки домалювати тут стовбури. Так? Тут в нас стовбур, тут стовбур дерева, а тут кущики, в них, в них такі гілочки тоненькі і багато. А ще в нас що може бути? Листячко ж падає, так? Тому ми можемо з вами набрати будь-якої фарби різнокольорової і отак внизу, отакими прям мазочками намалювати таке опале листячко. Ось такий ліс осінній в нас вийшов. Дякую.